Друзі, доброго придоброго всім раночку. Ой, окно, не знаю, як повернути камеру. Ого, так. Я оце лежу, відпочиваю, бо щось не дуже себе почуваю. Ну, попоралася, корову, звісно, подоїла, приготувала сніданок і лежу. Болить сильно спина, болять ноги. Сьогодні в два часа ночі намазала їх, от, ну, трошки обезболило. У нас сьогодні зранку плюс, плюс вісімнадцять. Похолодало, ну, але для мене це комфортна погода. Ну, видно, це ж погода колотиться і сильно метеозависима я. Так що трошки зараз полежу. У мене сьогодні особо таких робот немає. Сири я переварила, аж ввечері буду сьогодні сепарувати молоко. Так що трошки полежу, потім буду дивитися, що буду робити. А поки що відпочиваю. А вам бажаю гарного, тихого дня. Хоч він і не виходить тихий, бо жахіття кругом. Люди страждають, люди гинуть. Таке робиться, коли воно це прекратиться, не знаю. А весь мир спостерігає, як гинуть українці. Так що такі, друзі, справи. Друзі, в общем, я трошки відпочила десь із часок і встала і пішла на город, поки було хмарно, потім вияснило сонце, але в нас сьогодні вітер такий прохолодний. В общем, я назбирала чотири відра помідорів. Помідори дрібні, поки їх визбирала, трошки лучше є, а то в основному дрібні. От, і нарвала спаржі. Зараз хочу спаржі приготувати. От. А з помідорами, мабуть, буду пізніше. Трошки огірків назбирала та, мабуть, закрию асорті, а тоді хочу в снігу закрити, а тоді вже які будуть спіти, то будуть всі на томатний сок. Як прийде моя м'ясорубка. Я ж вам казала, що я замовила м'ясорубку в Жуку. У нас є в Файномаркеті там магазин от, от Жука, і там у нас привозять, в общем, безплатна доставка, якщо купуєш, то в магазині. І я так і замовила, бо через Нову пошту дуже-дуже дорого доставка получається. І, в общем, поїду, потім заберу. Так що такі справи. Куплю хоч якусь, якусь вещь за ті гроші, які я заробила на Ютубі. Бо все тир-мир, туди гроші, сюди знімала, а нічого собі не купила. Те, що я заробляю. От рішила купити собі м'ясорубку. Нужна для сім'ї вещь, муху убила. От, і потрібна мені, бо ця м'ясорубка, що в мене є, вона вже еле-еле дихає.
Томати неї не накрутиш. Я, в общем, з той насадкою для томатів замовила, бо там були і з терками. Ну, на що вони мені? Я і вручну. Воно, дивіться, іще сидить одна муха. Щас я її попробую прилашпиніть. Отак. Здорова така сидить. Такі жирні, дородні. В общем, друзі, таке. А зараз я буду тушкувати спаржу і покажу вам, як я її готую. Так, ось я нарвала спаржі на городі. Цей рік вона дрібна, ну нічого, все буде. Ось перчику начистила, теж з свого тут городу нарвала. Цибулі, моркви. І томат у мене з перцем. Я буду не свіжі помідори, а цей мені треба ізрасходувати. І петрушки нарвала цілий жмут. В общем, все я начистила. Перше на перше ми будемо цибулю. Навірно. Чи спаржу. Ні, наверно, таки цибулю, потім моркву, потім спаржу. В такому порядку буду я робити. В общем, тушкуємо все, що є на городі. Ми таке любимо з чоловіком овочі різні. Нам подобається. Цибуля та, що була з цвітом, оце я її вже дочищаю. Отак на четверть кольцами и пошел. В произвольном порядке. Скільки грамовок немає. Більше, менше наріжете овочів. Головне, щоб було смачно. Зараз цибулька трошки підтушкується. Я натру моркву. Поки вона буде тушкуватися, я наріжу спаржі. У спаржі кончики обрізаємо з обох сторон. І нарізаємо разом із квасолькою. Цибулі можна навіть і більше. Ну. І отак. Все по порядочку.
А потім в кінці солите, перчите, додаєте чесничку і все під кришечкою і смакота. Так, все. Морквочку ми натерли. Тушу на старій сковородці, бо на новій сковородці і дочка й питала мене, з кришкою тобі купувати. Я кажу, та на що мені та кришка? Я другої, в мене кришок вистачає, але ці мої кришки, вони менші. Ну нічого. Зараз вона до м'якості підтушиться. Так, ось отак кончики обрізаєте. Бо тут такі ось остренькі штучки, вони не нужні. Воно буде потім, як це, некрасиво виглядати. Так, спаржу ріжемо на три частинки. Отак, раз і два. Спаржу молоду, поки ще не визріли квасольки там всередині. Спеціально така продається спаржева квасоля, семена. Напишіть, хто із вас любить це спаржу тушену. Я люблю вообще квасолю везде, і в борщі, і так, то для мене це смачно. Ну, так.
Я, наверное, ось так буду, так буде швидше. Так, морковочку я вже положила туди тушиться в сковородочку. І чищу спаржу. Так, я вже положила спаржу, трошки прикрутила огонь і накрила кришкою. Хай тушкується. Зараз я поріжу перчик. От таке соте в мене вийшло спаржі, дуже смачне. Красота і смакота. Так, ось закриваю я сьогодні асорті. На дні в мене, значить, цибуля, чесник, веточки петрушки, огірки, помідори і зверху перчик. Зараз залью кипятком, а другий раз буду заливати розсолом, тим, що я заливала салати. І положу ще тоді декілька горошин чорного перцю і штук по дві душистого перцю. І отак закрию асорті. Так, значить, я е, сразу зробила чотири бутилька, а тоді, думаю, е, доложу ще два бутилька помідор. Чого? Того, що якраз одна партія за цієї заливки получається на три бутилька. І в мене один був залишався. І думаю, наложу я без огірків, не асорті, а просто огір... цих помідорів. І наложила ще два бутилька, навибирала помідорів. Помідорчики в мене дрібнюні, ну такі будуть помірні, якраз тільки хлоп-хлоп у рот закидати. От. І зараз я ось буду, дивіться, на одну партію. У мене вже простояли двадцять хвилин бутильки ці перві. Ложу з невеликою горкою. Раз, два, Три, чотири. Це чотири літра води, чотири столові ложки з невеликою горкою солі, вісім ложек цукру. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, семь, восемь. Тепер все хорошо розмішаємо і дамо закипіти. І тоді убавимо огонь на маленький і додамо по рецепту триста грам оцету дев'ятивідсоткового. Але, друзі, я даю трошки менше. Я даю десь двісті вісімдесят грам. Оце цим розсолом я закриваю все. І огірки, і помідори, і ото салат я вам показувала, я також ним закривала. Це здавень-давень у мене такий рецепт. Я все закриваю. Бо сильно солодке, воно виходить таке смачне. Е, в общем, як вам сказати, ото такі сильно солодкі я теж не люблю, щоб були огірки і помідори. Якраз такий смак підібраний, як треба. От хто, якщо хто так не закривав, попробуйте, може вам сподобається. Е, По кріп я не бігала на город, цього в мене на городі немає хрону. Також не ложила. Я ще раз повторюся, на дно ложила цибулю, отаких, отаку головку величеньку розрізала на четверо і ложу на дно. Штук п'ять е, зубчиків часника, в мене ярий часник, не дуже великий. Ось, і цей. Тоді ложила по несколько гілочок петрушечки і, в общем, що було в хаті. Тоді положила огірків, нарізала произвольно, можна півбутеля огірків, півбутеля помідор. Ну, в мене огірків не дуже багато, це ті, що я сьогодні назбирала. Вони такі були, в общем, різні. І красиві, і не дуже гарні. Задки я так бравенько сантиметра два, два з половиною одрізаю, де попка, того що там гірке. От, а тоді ото нарізаю такими сантиметра по два, по півтора шайбочками, накладаю або дольками. Накладаю, тоді закладаю помідорчиками. Помідорки я протикала в цю в дирочку цим. У мене шпажка така. Дивилася, що вони так не полопають. Ну, побачу.
І зверху я наложила ду- болгарського перчику в кожен бутиль. І ще покладу чорного перцю горошком, як буду вже закривати, накидаю. І по дві горошини душистої, я вам казала. Тоді, як закрию, переверну їх, укутаю. І до завтра вони будуть е, вихолоняти, ну як, самопроизвольно. <laughs> Отак я закриваю. А ну напишіть, може, у вас якісь другі рецепти. Пишіть, будь ласка, мені в коментарях. Може, ще й по-вашому закрию, ну не знаю. І, маб, ну це, я хочу оце закрити так трохи помідори, огірків і помідор, і в снігу зроблю з часником. А то буду робити томатний сок з остальних, що залишаться. В общем, отакі справи, друзі. Праця ще одна додалася. Ой, друзі, а дині, які я сьогодні на городі знайшла, це вам не передати. Такі запашні. Ой, не можу. Я раніше дині не любила взагалі. Геть не любила дині. А зараз я дуже-дуже люблю дині. Такі смачні. В общем, хоч і невеличкі, але свої. Так і дуже-дуже солодкі і смачні. Так, ну все, друзі, закрутила я шість бутильків, чотири асорті і два просто помідори. Завтра відкрию, бо закутала все. Подивимося, що в мене вийшло. Так що такі справи. <laughs> Зараз я буду перемивати посуду, наведу тут порядок. Фу, та подзвоню до доці піду. Ні, наверное, спочатку подзвоню, а потім буду наводити порядок. Так, купила попереді пачку півкілограмову дрожжей. Зараз знову поділю на кусочки і складу в морозилку. Так мені оце хорошо. Складу в морозилку. Тоді, коли треба, достала собі і печу. Бо зараз буду опять замісювати хліб, бо хліб з'їли, друзі. Спекла оце ж білий хліб. Ой, трошки її прибила цю, буде кришитися, ну нічого. І цей. І віддала ж баб, баб, свікрусі кусок. І, в общем, короче, нема вже хліба. Кажу чоловікові, хліб быстро те кончається. А він каже, я що винуватий, що ти добрий печеш. <laughs> От тобі і все. І всі отговорки. Так що зараз буду знову місити хлібушок. Оце отак в кусочками, в кульочки і в морозилку. І все. І прекрасно. Любі купляю, чи криворіжські, чи харківські. Це в мене зелений змій. Це не значить, що вони тільки на водку годяться. Це просто їх так називають. Вони дуже хороші на випічку, ці дрожжі. Так, кульочків мало. Зараз ще візьму кульочки.
Це мене навчила моя мама. Я й не знала, що можна так поділити в морозилку. Я щось думала, ну, звісно, не можна їх туди-сюди доставати. Заморозили і все. Якщо думаєте пекти, то достали кусочок, розвели у водички, в якій, ну там, чи в сироватки, чи в чому, чи в молоці, в чому ви там будете пекти. І все. Туди-сюди заморажувати їх не можна. Ой, свіжі пахнуть так хорошо. Так, от і все. А те залишу собі зараз на хлібчик. Все. Отак в кульочок їх і в морозилку. А це все, що розкришилося, замісю хлібчик. Тільки що ж дзвоню до доці. Кажу: "Доця, а завтра тридцять перше число". А вона каже: "Ні, мама, перше". Кажу: "Боже, а що ж робить?" А вона каже: "В смислі?" А я кажу, а як же я кажу цей, бо я не купувала нічого. Завтра день народження першого числа, першого серпня у зятя і у старшої внучки у Софії в один день день народження. Ну і ми поїхати не зможемо. А поздоровить то мені їх треба. Кажу, а в мене на карточках нема грошей. Є тільки е, на ці, на валютні, що з Ютуба получаю зарплату. А вона оформлена на мою дочку. Бо в нас там, отож пам'ятаєте, я вам розповідала, що в мене, ну, чуть ли я не загубила канал, не, не запорола. І прийшлось, е, в общем, дочка мені все зробила і оформила оплату е, з Ютуба на себе і відкрила на себе карточку. І тепер вона, ну, бачила все там, як е, цей, е, поступають гроші, як я знімаю, і вона може також зняти з тої карточки, вона ж на неї оформлена. Вона мені перекидає, якщо що, на мою карточку. Кажу: "Доця, перекинь", сказала яку суму, "перекинь, кажу, гроші на, до себе на карточку і завтра подаруєш внучечки і зятю".
Геть чуть не забула. Ну ви представляєте, що сьогодні останній день уже цього, скажіть. Липня. Завтра вже починається останній місяць літа. Боже, время летить страшною силою. Так що такі, друзі, справи. А я замісюю хліб і знову хочу замісити. Нам дуже сподобалося і з коріандром меленим, і з цим семенами льону. З насінням льону. Ой, я ж солі не поклала і цукру. Оце ж так робить. Оце ж так робить. Тут тобі балакаю, тут забуду, що треба робити. Так, значить, я сімсот грам води, дві чайні ложки солі, дві чайних ложки цукру. Все це розмішую вінчиком. Так, чайну ложечку коріандру. А тоді вже, як буду вимісювати, вже додам тоді е, насіння льону. І коли я вимісюю, я додаю тоді вже олії трошки. Олії зараз багато не ложу в хліб, бо я так зрозуміла, що це хліб кришиться сильно від олії. Він тоді крихкий. Оце привіз сват муку. Така мука хороша, світловодська. Він їздив в Світловодськ по муку. Дуже гарна мука. Щось в мене це. Зараз треба протерти камеру. І казала Вадиму, давай, о, дивіться, на лучше стало. І кажу, давай візьмемо мішок. А він каже, а хто знає, яка мука? Ну і так і я подумала. Думаю, хто знає, може вона погана. І взяли ми по десять кілограм. І свекрухи взяли десять кілограм і собі. А мука просто замечательна. І оце ж хочу Вадиму шістнадцятого вересня день народження. Та попросю свата, щоб він купив мішок. Ну, свекруха каже, давай купимо мішок напополам. Ну, в общем, не знаю, як воно вийде. Вона вже хліб їй пекти все важче і важче. Ну, то буду я пекти, а що зробиш? Для мене не важко. Ще замісю. Ой, я, наверное, багато, друзі, муки наперла. Це ж болтаю язиком. Ой.
Да. Багато. Треба трошки додати ще рідини. Ну нічого. Додам. Вимісю. Оце ж. Болтаю і сію. <laughs> Ой, безтолоч. Ну, наверное, вистачить. Зараз добавлю семян льону. Так, хватить. Багато не буду накидати. І буду місити руками. Дуже хороша мука. Оце, друзі, чувствую її вже навіть в замісі рукою. Яка це мука. Бо ту, що я купляла, її скільки не міси, вона все одно от якась, я не можу вам передати, як розлазиться в руці. А ця ні, ця в кубку сразу. І тісто таке хороше. Каже Вадим, а ще я ж оце купила меду свіженького. Так, трошки підсушу. Та таке смачне з медком, з молочком холодним. О, я вам не можу передати. Добавила рідини, а тепер трошки треба муки додавати. Ну нічого. Буде більше хліба. Ой. І вимісюємо, поки мисочка не буде все чиста. Вадим іде, чую, балака. Оце його мода. Заходить в двір і до всіх балака, до животних. Фу, наконец-то я ушла вже з кухні. Заморилася, там так жарко. Хліб пікся в духовці. Молоко сепарірувала. п'ятдесят літрів цілі. Так що, друзі, <laughs> заморилася, поки все перемила, це капець. Наконец-то я прийшла в спальню, покупалась у душі, боже, неначе з мене три тонни грузу упало. От, і я прийшла і зараз буду відпочивати. Попила тільки що таблетки, ті, що на ніч п'ю.
І до без десяти шість буду, буду спати. <laughs> Не знаю, як і сказати вам, уже все вишибло з голови. Ну, добре, друзі. Сьогодні день так пройшов, багато роботи я переробила. Дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі. Дуже дякую. Задавайте якісь питання, якщо вам цікаво, буду відповідати. От день уже трошки став коротший. <clears throat> Думаю, що літо скінчиться і ми вернемося до наших стрімів, Прямих, прямих ефірів. Я за вами також уже дуже скучила. Хочеться вже провести прямі ефіри, але в мене ще поки немає часу. Геть не вистачає часу. Друзі, ну добре, на добраніч вам усім, тихої мирної ночки, всього найкращого, наскільки це можливо. До побачення. Надіюся, що завтра ми зустрінемося і все буде добре. Пока-пока, до завтра.